В пустих класах гуляє вітер. Вид на розлив Десни відкривається з вибитих вікон. Школа номер два зазнала руйнування внаслідок ракетного удару минулої весни. У такому стані вона перезимувала.
Ми охороняємо, ми, ми, ми тут кожен день. Ну це дуже важко, дуже важко. Тому що ми, ми душу влажували, ми все це.
Ракета влучила у прибудову, спортивну залу. Двері туди забиті дошками. Центральний корпус зазнав ушкоджень від вибухової хвилі. Будівля тисяча дев'ятсот сорок першого року ремонту не підлягає, розповіла новгород-сіверська міська голова Людмила Ткаченко. Приміщення повністю розберуть. На цьому місці планують збудувати нову школу. Архітектурний проєкт готовий. Будівля школи, яка пережила Другу світову війну, буде повністю демонтована. Нові навчальні корпуси будуть побудовані праворуч, ближче до Десни. Спочатку навчальні корпуси і далі спортивна зала. Вона буде знаходитись приблизно там, де зараз спортивний майданчик. На малюнку весь комплекс має такий вигляд: стадіон, будівля школи на два крила, спортивний зал. Рештки зруйнованого ракетою спортзалу залишать на пам'ять, як музей під відкритим небом.
Початок уже зроблено. Тобто архітектурний проект уже відібрано. Він пройшов конкурс і він став переможцем.
Наступний етап – розробка проєктно-кошторисної документації. На це потрібно близько двох мільйонів гривень.
Донори готові вкласти гроші в відбудову, але зараз йде мова про те, хто оплатить проект. Для громади два мільйони – це кошти, це дійсно значні кошти, тому двадцять третій рік – це для нас поки що виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Школа, як на візуалізації, обійдеться приблизно у двісті-двісті двадцять мільйонів гривень. Розраховують на гроші від європейських спонсорів. У новій школі зможуть навчати двісті п'ятдесят дітей. До повномасштабного вторгнення у школі номер два було двісті двадцять учнів.
двісті п'ятдесят це ми замовниками якби були. В тому, що зараз є внутрішньо, багато внутрішньо переміщених осіб, які з сіл обстріляних переїжджають в місто. Сільські люди, вони вибирають саме тут мікрорайон, тому що вони привикли до господарства, до городів. І я, наскільки я знаю, там багато будинків викупається зараз. Ну от ми з такого розрахунку, що все-таки сільські мешканці будуть переїжджати до нас, і нам той мікрорайон треба зберегти, і школу обов'язково зберегти в тому мікрорайоні.
Марія – жителька Покровщини, мікрорайону, де розташована друга школа. У вересні її дитина має піти до першого класу.
Я дуже хочу, щоб в нас була вже нова, гарна школа, щоб діти пішли до школи і щоб все було як раніше. Але знаю, так як раніше вже не буде. Ми вже під враженням цієї війни, діти в нас вже також дивляться на життя по-іншому. Тому я сподіваюся, що на щось краще.
Все за это, чтобы только восстанавливать. Не только как бы родители, но и все об этом хотели бы. Чтобы ее нам сделали, чтобы мы вернулись в нашу школу.
Працівниця школи Оксана також бачила проєкт.
Ну, дуже, дуже гарний, все красиво.
Чи віриться вам, що він буде реалізований?
А я вірю, так, так. Ну, по- Він, він потрібен нам.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.